Зараз ми стоїмо на порозі дуже тяжкої зими. Вочевидь, що, на превеликий жаль, ми будемо мати недостатню генерацію електроенергії, і цю проблему вже зараз на цьому етапі виправити дуже тяжко. Та, якісь генератори, якісь малі газові станції ще можна поставити, але за великим рахунком ми заходимо в зиму, маючи половину потрібної пікової генерації. І маленькі рішення, які можуть допомогти, одне з них – це рішення з боку європейців з тим, аби збільшити імпорт електроенергії з Європи до України. У нас є технічна можливість, тобто є канали, є можливість технічна, питання тільки регуляторного рішення. Зараз рішення за ЕНТСО-І, за Агенцію Європейського Союзу, аби дозволити трошки більше імпортувати електроенергію до України. І, власне, зараз питання енергетики і того, що ми просимо європейців, має зосереджуватися на цьому. Жоден інший крок не буде настільки дешевим з одного боку, з іншого боку настільки швидко дасть ефект, як збільшення імпорту електроенергії з Європейського Союзу. Це дійсно те, що може допомогти, і те, що може бути зроблено дуже швидко. В цьому питанні це абсолютно європейське питання. З нашого боку все, що треба, виконано, технічна можливість є, ніяких регуляторних обмежень в цьому напрямку зараз немає. Це просто питання їхнього рішення, яке вони приймають. Насправді воно не стільки політичне, скільки технічне. Вони оцінюють, якщо вони трошки більше будуть пов'язані з Україною, чи це не створить нестабільності в технічному плані для їхньої системи. Це те, що їхні фахівці зараз оцінюють. Ось, але насправді, по-моєму, українська енергетична система довела, що попри страшні атаки, попри все, що відбувалося за 2,5 роки, вона як для цього рівня атак залишається досить стійкою. І тому мені здається, що це має вплинути на європейців, але в будь-якому випадку нам дуже важливо політично дотискати, щоб рішення було прийнято зараз, а не в березні місяці. Реалістично це можна впродовж дуже короткого терміну зробити. Впродовж дуже короткого, так аби встигнути до початку холодів. Має свої наслідки. Ми бачимо це по спілкуванню з іноземними партнерами, ми бачимо це навіть в публічних виступах представників німецького уряду, що вони це помітили. І вони вважають в цьому дуже негативну тенденцію загалом. Ми бачимо, що зараз вони активніше говорять про необхідність забезпечення прозорих корпоративних правил управління в системі і так далі, і так далі. Це все відголоски історії з звільненням Кудрицького. На превеликий жаль, так, європейці це побачили, і вони це побачили як дуже негативний сигнал того, що в українській енергетиці на найвищому рівні відбувається. І я боюсь, що це, скажімо так, для тих, хто шукав виправдань, чому зменшувати допомогу Україні, це дуже допомогло. Це для них створило, скажімо так, аргумент, чому вони мають зменшувати допомогу Україні, якщо в Україні такий безлад в енергетиці і такі сумнівні рішення приймаються на найвищому політичному рівні.